Всім привіт! З вами знову я, Василь, і ми продовжуємо наші уроки по оптимізації і прискоренні операційної системи Windows. І сьогодні на сьогоднішньому уроці я хотів би вам показати, як працювати з локальними дисками комп'ютера, як їх оптимізовувати, прискорювати їхню дію, сканувати їх на помилки фізичні і також проводити їхню дефрагментацію. Ну, це все по порядку. А зараз приступимо. Відкриваємо комп'ютер. Ми бачимо перед собою три локальних диски. Це диск C. Як ми знаємо, це основний локальний диск е- операційної системи. Він несе якраз на собі операційну систему Windows і також все програмне, ну, майже все програмне забезпечення. Це залежить вже від користувача або від адміністра... адміністратора комп'ютера. І інші допоміжні локальні диски. От, і беремо, наприклад, будь-який з них. Наприклад, в мене диск D. Ну, у вас може бути якось інакше, може у вас бути тільки два локальних диски, може бути так само три локальних диски, як і у мене. Може бути також більше або менше. Беремо локальний диск D, на ньому правою клавішею мишки вибираємо свойства. І ми переходимо в вікно властивостей локального диска D. І зразу же переходимо до вкладки «Сервіс», і тут ми бачимо три функції оптимізації самого локального диска. Це е, перевірка диска на помилки, дефрагментація файлів і архівація файлів. І зразу же можна перейти до першої е, функції, це е, перевірка диска. Нажимаємо на кнопочку «Выполнить проверку». І в нас випливає вікно, яке нас якраз запитує, яку саме перевірку ми хотіли би зараз е, виконати. Ну, тут по замовчуванню стоїть на першому, е, в першій функції птичка, на другій ви ставите по бажанню, це перевірять або восстановлять поврежденные сектора. Якщо у вас Вінчестер новий, чи такий ще менш більш нормальний, я маю на увазі комп'ютер, ну, в принципі, ця функція не використовується, оскільки вона займає дуже багато часу. І, ну, це по бажанню. От. Ну, на даний момент я залишу все як є, і в мене по замовчуванню тільки буде автоматично исправлять системні ошибки. І нажимаємо запуск. От. І у нас пішла, е, пішло опрацювання якраз е, в локального диска D. І поки в нас е, виконується ця функція, я перервуся на паузу, і після виконання цієї функції ми продовжимо далі оптимізовувати наш комп'ютер.
Ось, закінчилося сканування нашого локального диска, і операційна система показує нам повідомлення, що устройство или диск е, успешно проверены. На устройстве или диске ошибок не найдено, устройство готово к работе. Це дуже добре. І закриваємо це вікно. Відповідно, нам не потрібна була друга функція по перевірці диска, там, де ми ставили птички. І приступаємо до другої функції, це дефрагментація диска. Пару слів по дефрагментації, що це таке і чому відбувається якраз фрагментація файлів на локальному диску. Я попробую вам показати схематично, як це відбувається. От, уявімо, що це ваш локальний диск, точніше три ваших локальних диска, або, якщо бути точним, вінчестер. Ну і фактично, можна сказати, як один локальний диск. І це сектора пам'яті, які, ну так умовно кажучи, сектора пам'яті, які запам'ятовують інформацію на локальному диску. І ви, наприклад, пишете якихось два фільми, скажімо так, ну, не дуже великих, по сімдесят, по сімсот мегабайт, наприклад. Ви записали три фільми. Записали один фільм, другий фільм, третій фільм. Потім ще дописали один фільм. У вас вийшло чотири фільми і тільки е, незайнятого е, місця. Це половина вінчестера. Тепер ви е, уявимо, що ви стерли два фільми на даному етапі. От, в мене щось проблемка з Paint була, але зараз вона вирішила і продовжуємо. І ви стерли два фільми на даному етапі. Тут один і тут один. У вас ці фільми раніше записані лишилися на цих самих місцях, де ви їх і писали. І тут же, в цей самий момент, ну не в цей самий, через деякий час ви записуєте ще один фільм, але набагато більший фільм, наприклад, який займає два гігабайта пам'яті. Він, відповідно, пишеться тут, тут і тут.
І в нас виходить, що один фільм, який ви щойно записали, розбитий по різних секторах. І коли е, головка зчитування інформації в Вінчестері починає зчитувати ваш фільм, вона бігає звідси спочатку до цього кусочку фільму і звідси до цього кусочку фільму. І так е, без перестанку туди-сюди вона пробує зібрати з різних секторів потрібну інформацію для того, щоб відтворити цей чи інший фільм, який ви записали в минулому. І затрачається час якраз на відтворення цього медіафайлу з різних е, секторів Вінчестера. У цьому якраз і є проблема, тому що замедляється робота самої операційної системи і Вінчестера в основному через отакі от фрагменти одного файла на локальному диску. І зараз я би хотів показати, як зробити дефрагментацію диска, тобто оцей самий фільм, е, який ви записали, збити його е, в один великий файл. Так, для цього ми е, вибираємо е, дефрагментацію диска і вибираємо, який диск ми хочемо дефрагментувати. Зараз е, на даний момент це локальний диск D. І нажимаємо дефрагментація диска. Зараз йде е, виконання аналізу, чи потрібно його дефрагментувати чи ні, а потім вже піде сама дефрагментація. Поки що я також прервуся, поки виконується ця операція. Як тільки вона закінчиться, ми знову продовжимо наше відео. Ось наша програма закінчила якраз е, фрагмента... дефрагментацію локальна... локального диска D. Ну, е, в моєму випадку фрагментовано нуль, оскільки фрагментних файлів на локальному диску D в мене не було. Якщо б вони були, то відповідно був би відсоток е, тих файлів, яких від, е, дефрагментувала програма. Ось. Ну, на даному етапі я хотів би завершити наш е, другий урок і продовжити нашу оптимізацію комп'ютера на третьому уроці. Дякую за увагу. Е, пишіть свої відгуки, може в кого які будуть пропонування до слідуючих відеоуроків. Я думку кожного вислухаю і допоможу чим зможу. На все добре, до побачення.